Американські літаки на українських аеродромах. Українців цим уже не здивуєш, адже це вже було під час Другої світової. Влітку сорок четвертого сотні бомбардувальників та винищувачів брали участь у союзній операції «ФРЕНТІК», про яку мало хто чув аж до кінця вісімдесятих. А деякі документи і досі під грифом «цілком таємно». Базувались на Полтавщині, поки їх не розгромили німці. Що це була за операція, як ворогу вдалося розбомбити аеродроми та як спільна акція розсварила союзників? Це параграф «Операція ФРЕНТІК». Мене звати Юлія Галушка. Ставте вподобайку, поширюйте наші відео, не забувайте писати коментарі, звісно, підписуйтесь на наші канали і параграфи «Ми Україна». Давайте підтримувати якісний український YouTube. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Друга світова війна входить у кульмінацію. Рік розпочинається з поразки німців у Сталінградській битві. Капітуляція генерал-фельдмаршала Паулюса ставить крапку у німецькому наступі. З берегів Волги розпочинається радянський контрнаступ. Однак до остаточної поразки Третього рейху поки далеко. Ще до закінчення Сталінградської битви у січні очільники США та Великої Британії проводять таємну зустріч у Касабланці. Обговорюють спільні дії проти Німеччини та її союзників і відкриття Другого фронту. В результаті формулюють нові задачі – знищення німецької військової системи і промисловості, а також підрив духу населення, щоб критично ослабити його здатність до опору. Виконання операції покладають на американські восьму та п'ятнадцяту повітряні армії, що відповідно базуються в Середній Англії та Італії. Бомбити постановили нафтопереробні заводи, фабрики та логістичну інфраструктуру. Але виявилось, що дотягтися можуть не всюди.
Коли американські льотчики вилітали із своїх баз, вони, по-перше, не могли дістатися до всіх промислових, стратегічних і інших об'єктів нацистської Німеччини на території Європи, в Угорщині, Румунії, Болгарії, на території самої Німеччини. А по-друге, Люфтваффе все ж таки працювало дуже успішно, і тому сотнями іноді враховувалися, налічувалися літаки, які, які були втрачені під час таких бойових рейдів.
Втрати у бомбардувальної авіації були височенні. Наведу приклад операції «Double Strike», коли пілоти тієї ж таки восьмої повітряної армії США, що базувалась в Англії, в жовтні сорок третього мали зруйнувати підшипникові заводи для німецьких літаків у Швайнфурті. Уявіть собі бомбардувальник бе сімнадцять «Летюча фортеця». Це перший американський серійний стратегічний бомбардувальник, справжнє інженерне диво того часу.
Чотиримоторний, з розмахом крил у тридцять один метр, він міг переносити майже вісім тонн бомб. І фортець було задіяно двісті дев'яносто одна. Проти такої авіанавали німці застосували змішану оборону – винищувачі та зенітки. Тільки за один день американці втратили шістдесят бомбардувальників, сімнадцять через значні пошкодження розбились при посадці на англійському аеродромі. Ще сто двадцять один літак потребував серйозного ремонту. п'ятсот тридцять вісім членів екіпажу вважаються зниклими безвісти, вони загинули в небі або на землі. шістдесят п'ять потрапили у німецький полон. Цей день назвали «чорним четвергом». Тож на той момент тактика бомбардувань потребувала кардинальних змін.
Американці, подивившись на мапу, виникла в них ідея, що можна використати територію Радянського Союзу, який був їхнім союзником, і зробити там американські бази для повітряних сил і літати такими човниковими рейдами або з Британії, або з Італії. Для того вони летять через Німеччину, відбомбилися, не повертаються, літять далі, приземляються на території Радянського Союзу, дозаправляються, отримують там постачання бомбами і знову назад літять вже в Італію або Великобританію через ті ж самі об'єкти чи іншим маршрутом і знову бомблять.
Щоби наших армійців не бомбили росіяни, потрібні реби, багато ребів. Історик Роман Пономаренко зараз служить у дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов», і ми можемо трохи їм допомогти. Бригада збирає сто мільйонів гривень на пристрої радіоелектронної боротьби. Переходьте за посиланням чи за реквізитами в описі відео і долучайтесь до збору «Сталева хмара». Важлива кожна гривня, бо разом ми сила. Але повернімось до подій іншої війни, до ідеї човникових бомбардувань або використання так званих аеродромів підскоку, де літаки могли би дозаправитися. Союзники фактично дійшли під час Тегеранської конференції наприкінці сорок третього року. Тоді опрацювати таку можливість під час особистої зустрічі Сталіна закликав американський президент Рузвельт. А посол США у Союзі Аверел Гарріман писав: організація наскрізного бомбардування значно скоротить втрати у літаках. Німці, знаючи, що бомбардувальники повинні повертатися на свої бази приблизно тим самим шляхом, концентрують у цьому районі великі сили винищувачів, які збивають головним чином ті літаки, які отримали пошкодження внаслідок обстрілу зенітної артилерії. Можливість наскрізного прольоту над Німеччиною створить нові умови та, звичайно, сприятиме зменшенню втрат. Усе це допоможе швидше розбити німців.
Розвертатися над Німеччиною, де по вам працюють десять тисяч зенітних гармат, якщо брати там, наприклад, якийсь прикритий район промисловий, От, то простіше було літити по прямій, без розворотів, на максимальній швидкості і минувати цей, скажімо так, небезпечну зону. Це саме стосувалося з Італії, коли літіли. Плюс, коли вони потрапляли в зону, яка раніше була мертвою до них, то там П П О не було сильним, і, відповідно, можна було летіти порівняно безпечно, і значно менше були втрати.
Зрештою, Сталін дав добро на спільні дії. У США операція дістала назву «Титанік», утім в історію увійшла під іншою, так би мовити, народною.
У нас американці між собою і українці називали цю операцію «Френтік», «фретик Джо». Ну, американці народ дотепний, вони навіть свого президента називали дядюшкою Семом, а Джо називали Сталіна. Френтік – це ем, несамовитий. Ну, з часом Джо десь загубилося і залишилася назва з, одні, з одного слова – операція «ФРЕНТІК».
Як аеродром базування розглядали кілька варіантів – Курськ, Орша, Новгород, Великі Луки, Харків та Полтава. На користь останньої грав досвід. У міжвоєнні роки саме у Полтаві базувалися радянські важкі літаки першої авіаційної армії особливого призначення. Були єдині вищі штурманські курси, а ще раніше Всеукраїнська школа льотчиків. Головною перевагою, звісно, була близькість додаткових аеродромів, здатних приймати важкі літаки – Миргород та Пирятин, а також налагоджена система П П О поблизу. У березні сорок четвертого при радянських В П С спеціально створили сто шістдесят дев'яту авіабазу особливого призначення. На її командира, генерал-майора авіації Олександра Пермінова, поклали задачу підготувати інфраструктуру та налагодити взаємодію з американськими військовими. Американці своєю чергою створили в Полтаві східне авіаційне командування на чолі з полковником Альфредом Кеслером. Уся підготовка відбувалась в абсолютно таємному режимі. Настільки таємному, що документи щодо операції «Френтік» відкриті досі не всі. Але про це поговоримо пізніше. І хоча Путін зараз розповідає, що Росія сама би виграла війну і без республік, і без союзників, але навіть для зведення аеродрому потрібна була допомога. Адже в Союзі не було жодного летовища, здатного приймати важкі американські бомбардувальники. Наприкінці березня сорок четвертого арктичний конвой з п'яти кораблів доставив до Мурманська майже сорок чотири тисячі тонн вантажу – будматеріали, пальне, мастило, авіазапчастини, бомби. Привезли, зокрема, і металеві плити для накриття злітно-посадкових смуг.
В Полтаві треба було подовжити злітно-посадкову смугу на триста метрів і побудувати ще одну, а на аеродромах в Пирятині і в Миргороді взагалі не було твердого покриття, не було доріжок оцих керування, рульошки, як кажуть, і не було взагалі ніякого твердого покриття на злітно-посадкових смугах.
На будівництво запланували всього півтора місяця. Роботи тривали цілодобово. Основною робочою силою були переважно місцеві, зокрема жінки. Голова військової місії США у С Р С Р генерал-майор Джон Дін писав: «Льотне поле кишіло жінками, які вкладали залізні плити на злітно-посадкові смуги. Робота тривала безперервно, з такою швидкістю, що здавалося, ніби сталевий килим з милю завдовжки виростав на очах».
Американці, коли бачили, як наші дівчата викладають оці доріжки і злітно-посадкові смуги, вони були просто вражені, тому що норма для американського солдата на день в прокладанні таких конструкцій була дев'ять метрів. Дівчата наші прокладали по дванадцять.
За місяць, п'ятнадцятого травня, будівельні роботи на аеродромі Полтави завершили. Звісно, з випередженням графіка. Місцеві жителі та персонал авіабази за цей час вклали двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів металевих плит для злітно-посадкових смуг. Побудували чи капітально відремонтували будинок для офіцерського складу, три казарми на тисячу триста людей, сім харчоблоків, двадцять корпусів санчастини, три свердловини з артезіанською водою, три командні пункти та сто п'ятдесят сховищ. В результаті американська інспекційна комісія визначила, що Полтавські та Миргородські аеродроми готові приймати важкі бомбардувальники літаючі фортеці Б сімнадцять і Б двадцять чотири «Визволитель», а Пирятинські винищувачі супроводу П п'ятдесят один «Мустанг» та П тридцять вісім «Лайтнінг», тобто «Блискавка». На відкриття авіабази приїхав син президента США Рузвельта Еліот. Перша делегація американських офіцерів прибула до Полтавщини ще під час будівництва наприкінці квітня, а вже шостого травня з Ірану і перший ешелон – триста дев'яносто людей. Їм видали спеціальні інструкції.
В документах, які стосувалися підготовки американців, зустрічалася методичка, скажімо так, в якій говорилося про те, що американські офіцери і солдати, які відправлені були на Полтавщину, мали поводити себе зразково, тому що їх поведінка, їх дисциплінованість, ставлення до роботи мали зіграти на хороше враження в українців, в радянських військових і місцевих жителів для подальшого розвитку дружніх стосунків.
Новоприбулі американці, виховані у вільній країні, в Полтаві відразу почали облаштовувати звичне для себе життя. Відкрили кіноклуб, бібліотеку з американською літературою та журналами і навіть мобільну капличку. Заокеанські гості були, ну, м'яко кажучи, дуже здивовані певними порядками в С Р С Р. Завідувачка науково-дослідного сектору Полтавського музею авіації і космонавтики Ірина Пістоленко наводить приклад.
Приїхали американці забирати американського льотчика із одного з відділень полтавської міліції. Цей льотчик наївно запитав одного з полтавців, де знаходиться обком партії в Полтаві. Йому, звісно, відповіли, а льотчик намагався зайти в будівлю Полтавського обкому партії. Його забрала міліція. Коли його почали запитувати, навіщо тобі був цей обком, навіщо ти туди пішов, він сказав, що хотів подивитися, як працюють представники класичної партії в Радянському Союзі.
Та що там справи партійні, навіть справи сердешні були під пильним наглядом.
Один з військових згадував про те, що він уподобав Полтавку і запросив її просто з ним прогулятися по місту. Вони вирішили в корпусному саду в центрі міста посидіти на лавоці, поспілкуватися, але до них буквально відразу підійшов офіцер СМЕРШ, який порадив американському льотчику повернутися до свого авіамістечка, а дівчині строго наказав, серйозно наказав іти додому.
Про шлюби і мови бути не могло. Той таки генерал Джон Дін з військової місії попередив: якщо представник Збройних сил США на службі в СРСР одружиться з громадянкою Радянського Союзу, його буде негайно звільнено від обов'язків і переведено на базу поза межами СРСР. Досвід Державного департаменту і американської армії та флоту під час служби в СРСР показав, що коли американець одружувався з росіянкою, виникали ускладнення і розбіжності. Щоб усунути ці незручні ситуації, від шлюбу треба відохочувати. У жодному з дочасних випадків американський громадянин не зміг виїхати разом зі своєю дружиною. Історик Сергій Плохій у книзі «Забуті покидьки Східного фронту» наводить таку історію про перебування іноземців. Увечері чотирнадцятого липня у Миргороді почалася бійка між радянськими та американськими військовими. Двоє офіцерів Червоної армії підійшли до американського сержанта та його подруги, які сиділи на лавці в парку. Один офіцер ударив дівчину, американець відповів. Потім один із радянських військових стукнув американця по голові пістолетом. Той прийшов до тями уже в лікарні. Командири забили тривогу, видавши розпорядження про заборону персоналу залишати базу у темну пору доби.
Американці дуже відрізнялися від місцевих жителів, вони були розкуті, вони привикли після здійснення бойових польотів відпочивати, слухати музику, танцювати. Але, між іншим, вони відзначали, що ті, хто працював з ними якось обслуга, вони відзначали, що місцеві жителі дуже гарні танцюристи, дуже гарно співають і теж відкриті, але між тим у спогадах один із військових американських написав, що радянські люди хвалилися тим, що в них свобода слова і взагалі свобода, але ця свобода лише на паперах.
Вперше авіахаб на Полтавщині використали другого червня сорок четвертого року. Зранку літаки п'ятнадцятої повітряної армії США здійнялися у повітря з аеродромів в центральній Італії. Їхнє завдання на той день – це залізнична станція міста Дебрецен в Угорщині, потужний транспортний і логістичний вузол. А після відпрацювання в Полтаві сіли шістдесят чотири літаки. Стільки ж прийняв Пирятин і на один більше – шістдесят п'ять Миргород. Загалом сто дев'яносто три американські літаки. Відзначити перший успіх операції зібралась поважна кампанія. Посол США Вільям Гарріман, командувач Східного авіаційного командування Роберт Велш і начальник штабу Альфред Кеслер. Радянську сторону представляли заступник начальника штабу В П С генерал-лейтенант авіації Дмитро Грендель, начальник управління спецзавдань Генштабу генерал-майор Микола Славін та журналісти головних радянських газет. Газета «Червона зірка» так описувала приготування до зустрічі. Стартові доріжки чисто виметено, між ними прокладений посадковий знак Т. Тут же нерухомо стоять стартери із прапорцями. По краях величезного поля розставлені автомашини, бензозаправники і інша аеродромна техніка. Командувача п'ятнадцятої повітряної армії генерал-лейтенанта Айру Ейкера на Полтавському аеродромі вітав начальник авіабази Олександр Пермінов. Ейкер передав йому медаль «Легіон заслуг» та особистий лист від президента Сполучених Штатів Рузвельта. А вже за чотири дні заправлені та завантажені новими боєприпасами американські літаки вирушили на наступну ціль – румунське місто-порт Галац. Німці, яким нова союзницька тактика завдавала дошкульних втрат, ніяк не могли зрозуміти, куди після атак діваються американські бомбардувальники. Як гітлерівці, зрештою, розсекретили локацію авіабаз, існує дві версії.
Найбільш вирогідна версія, що під час одного з таких нальотів то німецький літак-розвідник просто пристроївся до колони американських цих бомбардувальників, довів їх до кінця, подивився, де вони сідають, і відповідно повернувся і відповідну інформацію передав.
За іншою версією, під час вильоту на Румунію була підбита одна з літаючих фортець. І нібито за неймовірним збігом саме на ній перебував американський фотокореспондент Маккей, що якраз зробив репортаж із летовищ Полтавщини. Мовляв, так до німців потрапило понад півтисячі світлин з аеродромів. А вам яка версія вдається більш імовірною? Напишіть нам у коментарях. Про те, що авіахаб вирахували, союзники ще не здогадувалися. Пілоти восьмої повітряної армії готувались до масованого бомбардування Берліна та суміжних промислових об'єктів. Уявіть собі, наскільки масоване. Брати участь в операції мали дві тисячі п'ятсот літаків. двадцять першого червня бомбардувальники та літаки прикриття злетіли з британських аеродромів та взяли курс на Німеччину. Через технічні проблеми невелика частина Б сімнадцять полетіла в Британію на техогляд і ремонт. Інші сто сорок п'ять фортець відбомбились по нафтопереробному заводі у Руланді та залізничних вузлах Естервельд та Різа. На шляху до України на них налетіла зграя німецьких винищувачів «Месершмітів». В повітряному бою американці втратили дві машини. Вже в українському повітряному просторі група під командуванням полковника Арчі Олда потрапила у грозу. До полтавської авіабази долетіли сто тридцять сім літаків. Сімом довелося сісти раніше. І це врятувало їх від того побоїща, що пізніше порівнюватимуть із Перл-Гарбором.
І німці спланували операцію «Заукьонік», вона називалась, Планували її офіцери бомбардувальної авіації, люди з великим досвідом, і головним керівником відповідальним був підполковник Вільгельм Антруп, командир п'ятдесят п'ятої бомбардировочної ескадри. І в ніч на двадцять друге червня смішана група кількох німецьких бомбардувальних ескадр, там в районі, ну, від сімдесяти до ста двадцяти літаків було задіяно.
Юнкерси і Хейнкелі злетіли з білоруських аеродромів, без перешкод перетнули лінію фронту і опинились над Полтавою. Ось як ті події згадував місцевий житель Олександр Шпіка. Наліт розпочався вночі. Спочатку почали бити наші зенітки, проте важко було сказати, чи влучали вони хоч у щось. Німці відразу скидали освітлювальні бомби на парашутах, через що увесь аеродром і навколишні вулиці стали абсолютно світлими, мов удень. Зі сторони аеродрому раз по раз лунали вибухи, звідти, мов світилося усе. Німці бомбили не дуже точно. Окремі бомби падали поза злітними смугами та капонірами. Це побачили вже на ранок. Іноді літак проходив над поселенням і стріляв із кулеметів просто по хатах. Зенітки змовкли швидко. Не було й прожекторів. Чи то вони губились у сяєві пожежі, чи то просто не працювали. Ми сховалися під столом у хаті, коли у будинок потрапила міна. А мене матір забрала до сховища, виритого прямо у садку, де можна було перечекати авіаналіт.
Одна з бомбардувальних груп, вона збилася в темряві з курсу, але побачивши, ну, в темряві ж побачили ці бомбардування, там спалахи, зорієнтувалися і теж вийшли на курс удару і опять же завдали удару. Радянські сили П П О, вони стояли по периметру аеродрома, і коли вони стріляли по німецьких літаках, вони ніколи не збили, але вони стріляли трасируючими кулями, і вони для німецьких льотчиків якраз служили орієнтиром, тобто вони бачили оце прямо по периметру, де вони стоять, і розуміли, куди їм треба бомбити.
Німецький наліт тривав три години. Вони не втратили жодного літака, бо фактично не зустріли спротиву з боку радянських та американських винищувачів, а зенітки не добивали до літаків, які були на висоті майже шість тисяч метрів. Відразу був знищений американський командний пункт П П О, зруйновані злітно-посадкова смуга для винищувачів, склад пального та інші будівлі. Однак жодна бомба не впала на наметове містечко, де жили пілоти. Німці били по інфраструктурі. Американець Роберт Джонсон, який у ту ніч був на аеродромі, так описав ті події. Зенітниці зустріли наліт на своїх бойових постах. Зенітне прикриття було не дуже щільним, жоден німецький літак не постраждав, але серед зенітниць були великі втрати. За тим місцем, де я тоді, рятуючись, лежав у полі, стояла зенітна установка, яку обслуговувало шестеро дівчат. Вони безперервно стріляли під час бомбардування, аж поки важка бомба не влучила в їхню установку прямим попаданням. Наступного ранку на тому місці я побачив величезний кратер. Там були рука і кілька шматків тіла. Усе, що залишилось.
По-перше, вони атакували саме розташування літаків. Вони не завдали удару по складам і не завдали удару по місцю перебування особового складу. Але скидали, крім авіабомб, які відразу вибухали, ще й скидали такі, знаєте, міни, які замедленої дії, лепестки так звані, які вибухали, коли їх торкалися.
Тієї ночі на Полтаву, а бомбили тільки Полтаву, Пирятин і Миргород врятувала хмарність. Німці скинули двадцять сім тисяч бомб та боєприпасів. Загинули тридцять один радянський і три американські військовослужбовці. Поранені вісімдесят вісім радянських і п'ятнадцять американських бійців. Втрати в техніці були катастрофічні. На землі згоріли сорок сім літаючих фортець. Пошкоджені були ще п'ятдесят. Це найбільші наземні втрати американської стратегічної авіації у Другій світовій війні. Командувач Люфтваффе Герман Герінг на допиті у травні сорок п'ятого, згадуючи цю операцію, говорив, що це був прекрасний час. Окрім літаків, згоріло триста шістдесят тонн бензину, знищено близько двох тисяч авіабомб. На ранок радянські солдати та місцеві взялися розміновувати територію бази. За шість днів вдалося знешкодити від двадцяти до тридцяти тисяч нерозірваних бомб та мін. В провалі Вашингтон звинуватив неефективну організацію радянської системи протиповітряної оборони, але були і інші версії.
Глен Інфілд, американський дослідник і письменник, наприклад, вважав, що те, що відбулося ось така, таке бомбардування двадцять другого червня, взагалі це була провина радянського керівництва Іосифа Сталіна, який нібито якимось чином передав інформацію про дислокацію американських військових саме на території Полтави, Миргорода і Пирятина. Ми не маємо можливості поки що спростувати або категорично, або підтвердити цю інформацію, тому що архіви, як і раніше, головним чином, значна більша частина цього архіву, вони досі залишаються закритими.
Усі вцілілі від атаки двадцять другого червня літаки були передислоковані до Харкова та Запоріжжя, подалі від фронту.
Через три дні, двадцять шостого червня, ті бомбардувальники американські, які залишились в Радянському Союзі, вони зібралися. По дорозі відбомбилися по Дрогобичу українському, де був нафтопереробний завод, вивалили на нього біля тисячі бомб і полетіли собі назад.
Після полтавського нічного жахіття відносини між союзниками посипалися. Це був фактично останній виліт фортець Б сімнадцять у рамках операції «ФРЕНТІК». Наступні два вильоти відбулися силами лише винищувальної операції союзників. Серед рейдів операції «ФРЕНТІК» був один нетиповий. Американці та британці вирішили допомогти Варшавському повстанню. Німецькі війська якраз відступали, радянські наближались. Учасники руху опору у Польщі планували звільнити владу і відновити некомуністичну державу. І це, звісно, не входило у плани Сталіна.
Уряд, який був орієнтований на західні країни, антирадянські, так би мовити, він підняв повстання для того, щоб убезпечити прихід комуністів до влади у Польщі. Командування союзних сил Британії і Сполучених Штатів, вони, звісно, хотіли підтримати це повстання, використати авіацію для того, щоб вона скидала повстанцям якусь допомогу. Радянський Союз чудово розумів, що це повстання, воно проти Радянського Союзу. І, відповідно, вони всіляко гальмували цю допомогу певний час.
І тільки коли вже радянські війська наблизилися безпосередньо до Варшави, стало зрозуміло, що в будь-якому випадку Варшава потрапить під радянську зону впливу. Трошки погодились, так би мовити, підтримати повстанців для того, що ну, ті повстанці вбивають німців, нехай вбивають, чим більше загине німців і польських повстанців, тим Радянському Союзу вигідніше.
Літаки Френтіка зрештою скинули повстанцям контейнери зі зброєю та допомогою, але ситуацію це вже не виправило. Відносини почали псуватись і між рядовими американськими та радянськими військовими.
Після того, як почалися звинувачення з боку американських військових, з боку американського керівництва в тому, що операція не була настільки успішною, наскільки могла б бути на адресу радянського керівництва, і виникали вже деякі непорозуміння, хоча більшість з них, як свідчать архівні матеріали, були на ґрунті побутовому, це були ревнощі або вживання алкоголю надмірне іноді. Все ж таки тут більше головним чинником були ідеологічні розбіжності.
Напруга під час фінального етапу операції сягнула апогею. Американці вирішили не лишати совєтам запасні двигуни до літаків і вивели їх з ладу, знищили навіть склади зношеною формою, а насамкінець стерли на порох склад боєприпасів. У відповідь мало не дійшло до роззброєння американського штабу. Та все ж минулось без загострень, і американці залишили територію Союзу. Останній виліт зірково-смугастої авіації у рамках операції «Френтік» відбувся дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Після успішної атаки на сортувальну станцію в угорському Жолоноку літаки сіли в Італії, а далі перебазувались на домашнє летовище в Англії. Фронт невпинно рухався на захід і уже підходив до територій, які бомбардували з полтавських аеродромів. Румунія та Болгарія капітулювали, до заміни одного окупаційного режиму на інший готувалася і Польща.
Перша група виїхала з Полтави після закінчення операції «Френтік» сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тоді в Полтаві залишалося двісті двадцять два учасника цих операцій, а до середини тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вони виїхали з Полтави всі. Але перед тим вони брали участь у параді в Полтаві і пройшлися з оцим прапором, що за моїм плечем. І коли від'їжджали, вони подарували полтавцям цей прапор. На ньому ще на одну зірочку менше, ніж на сучасному американському прапорі.
Загалом за час проведення операції «Френтік» тисяча американських літаків зробила сім рейдів на військові та промислові об'єкти Німеччини і її сателітів. Вони скинули дві тисячі тонн бомб. Утім, до середини дев'яностих інформація про це, ну, фактично була замовчувана.
Одна з наших науковиць висловила побажання написати кандидатську дисертацію на тему історії операції «Френтіка» і почала працювати в ес бе у. Через певний час їй відмовили в доступі до документів і пояснили це тим, що в документах, які стосуються цієї операції, ще досі багато оперативної інформації, для якої не прийшов час для того, щоб її широко оприлюднювати.
Хоча відносини між американцями та місцевими склалися дуже непогані, утім, зайвий раз згадувати про західну допомогу Москва не хотіла. Тож досліджувати операцію «Френтік» почали вже після проголошення незалежності. До цього, як і зараз, росіяни не любили згадувати роль Другого фронту, висадки союзників чи ленд-ліз. До речі, про нього у нас є окремий випуск. Ставте вподобайку, обов'язково коментуйте це відео та діліться з друзями, щоб якісного українського контенту було більше. Ну і нагадую про збір на реби для бригади азовців. Потрібно сто мільйонів гривень, щоб захистити бійців від російських дронів. Переходьте за посиланням чи за реквізитами в описі відео і долучайтесь до збору «Сталева хмара». Ну і до зустрічі у новому параграфі.